Природа Карпат – це не лише неймовірні гірські пейзажі, а й дім для багатьох вразливих видів. Навіть під час війни ми не забуваємо про тих, хто не має голосу. За підтримки від джі пі Foundation та NABU International ми реалізували унікальний проєкт «Молодіжна школа сталого розвитку в Карпатах. Збереження вразливих видів під час війни».
Основне наше завдання – це сприяти екотрансформаційним перетворенням у Україні і Східній Європі за участю церков і релігійних організацій.
Ми поєднали науку, освіту і креатив і долучили сотні дітей та молоді до збереження біорізноманіття.
Зроблено дуже багато нових, винайдено нових інструментів екологічного впливу, донесення екологічних цінностей.
Доносимо до людей те, що навіть те, що ми не дуже любимо, ті, кого ми не дуже сприймаємо, чи навіть ті, кого ми боїмося, вони насправді є важливою частиною нашого світу.
Наш інститут багато робить в плані підготовки екологічних ігор, екологічних квестів, екологічних методичок. Ми маємо цікаві розроблені нами інструменти донесення екологічних цінностей до діток.
Які би ми знання не мали, яку би інформацію, якою би інформацією ми не володіли, ми їх не зможемо відчувати. А коли ми дітям даємо через форму ігри, через фільми, через якісь казочки, діти це розуміють, ну, емоційно. І це дуже важливо. Саме от такий от, така форма передачі знань.
Що є спільного у мишей і летючих мишей? На відміну від гризунів, у них носики чудернацькі і всі різні.
Ми руйнували міфи та стереотипи про кажанів, провели понад сорок п'ять екоосвітніх активностей для більш ніж дев'ятсот дітей.
Суспільство живе у світі міфів. І для того, щоб подолати ці міфи, необхідно починати працювати з дитячого віку. І в дитячому віці саме краще запам'ятовуються на все життя якісь прості істини, які ми намагаємося донести через екологічне виховання, через екологічну освіту, через формування екологічної культури, через формування поглиблення екологічної свідомості.
Перше в одному проєкті поєднали, напевно, такі різні види, але разом з тим їх об'єднує те, що занадто багато міфів, занадто багато стереотипів, занадто багато упереджень, занадто багато несправедливого відношення від людини саме до них. І в цьому проєкті ми намагалися розвінчати ті міфи, розвінчати стереотипи, донести до людей цінність і корисність саме даних, даних видів тварин, рукокрилих, там, плазунів. І в проєкті нам насправді вдалося багато чого зробити.
Відкрили Центр реабілітації кажанів у Берегові.
Кажани взимку дуже вразливі.
Та організували екскурсії в підземелля, де мешкають ці неймовірні створіння.
От всі види кажанів, вони потребують нашої охорони.
Кажани не страшні, а вразливі. І тепер це знають діти не тільки із Закарпаття, але й з інших куточків України.
Їм приписують дуже багато негативного, але насправді їхня роль в природі дуже важлива.
Дослідницькі експедиції охопили нацпарки Синевир та Зачарований край, а також Чорну гору. Виявлено вісім видів плазунів, серед яких рідкісна мідянка, ескулапів полоз. Ці дані вже стали частиною наукових публікацій і будуть використані для подальшого моніторингу.
Дуже важливо в умовах нашої області, яка є найбільш безпечною областю, зробити свій вклад в природоохоронний рух, в екологічну освіту, в екологічне виховання.
Разом з тим організували понад півсотні активностей для майже тисячі учасників. Діти вчилися розпізнавати види, розрізняти отруйних та нешкідливих змій, підготували виставку «Дивовижний світ плазунів», яка мандрує Закарпаттям.
Ми розробили велику кількість різних еко-ігор, еко-розмальовок, еко-квестів.
Ми запустили просвітницьку кампанію в соцмережах, створили постери та підготували роздаткові матеріали.
Ми розробили настольну екологічну гру, яка називається «Харчові ланцюги». Це для того, щоб школярі розуміли взаємозв'язки між різними тваринами в природі. І якщо в нас, наприклад, зникне один вид, то фактично зникне харчова база для інших видів.
«Дивосвіт рептилій» – конкурс, що зібрав понад двісті сорок робіт з чотирнадцяти областей України. Малюнки, фотографії, моделі, дослідження – все це створили діти, які вже мислять екологічно. Церемонія нагородження в Падіюні стала святом майбутнього природоохоронців України. Ми довели, навіть у найважчі часи можливо діяти заради природи. Ми вдячні кожному, хто долучився, і запрошуємо інших. Тільки спільно ми зможемо зберегти цей світ.
На наші матеріали вже очікують, за нами вже слідкують, за нами дивляться, які ми нові ініціативи будемо впроваджувати, а що ще нове, чого ще не було. Тому це насправді так додає бажання і сили, і мотивації робити те, що ми робимо, тому що ми насправді любимо те, що ми робимо, і робимо те, що любимо.